Так. Хто це тут мене розбудив? Де ці півні? Що це тут таке? Я що позбирався поспати трошки. Пані Диньо, ви де? Добрий ранок, пані Диньо. Подивіться, мене півні з самого ранку розбудили.
Ой, пане Гарбузе, чого ж це ви так рано? Га? Мабуть, ви починаєте готуватися до свята.
Свято? Яке ще свято? Зараз ще літо. Я збирався ще трошки полежати на городі, позасмагать.
Пане Гарбузе, ось подивіться, свято на носі вже.
Де на носі? Хіба в мене є щось на носі? Я нічого не бачу.
Свято осені на носі.
шосте листопада. Ой, точно! Я все проспав. Ой, мої сини, дочки, треба вже готуватися до свята. Де там мої сини, дочки, мої милі огірочки, і капуста, і морквина, кукурудза, горобина.
Подивися, пан Гарбузе, які виросли, вдалися, і маленькі, чи пухненькі, і гарненькі.
Ой, гарненькі, ой, гарненькі.
Подивися, пан Гарбузе, що на городі в нас іще виросло. Он дивись, які грибочки.
Ой, я бачу, бачу, ще й малесенькі грибочки виросли на, на, у нас на городі.
Ось які.
І малесенькі грибочки, подивлюсь, які виросли.
За ручки взялись, за ручки, за ручки. Берись за ручки. Тимофейчик, бери. Пошли. Пружинка. Пружинка. Заховалися. Ось мої грибочки. Заховалися. Заховалися. Де мої грибочки? Ось грибочки. Сіли, заховалися. Заховалися грибочки. Так, ось грибочки. За ручки взялися. Пружинка. По колу пішли. Пошли по колу. За щочки Взялися грибочки. Молодці, грибочки, пакуночки.
Ой, гарнесенькі грибочки, пані Диньо. Да. Ой, гарнесенькі грибочки.